А чего пацаны вот на фронте маят там боко поспать, спать, я перепрошу, и срак там под елкой, под... Бить... Опача! Чуете, а давайте по-честному, кто из вас слушал Лепса, Тимати, знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, вот здесь еще... что, только рюмка ватки на столе! Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, мае быть переномбинованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, Все. Казалось ви просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведів, або приближені до нього, да ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте і. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, інстаграму, фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджують, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогерів, бо у них там рук не вистачає. Вони як маркетологи, не очень. Ви самі бачите, що наші українці, абична дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля. Шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.